Ну, трипільська культура – це великий археологічний пласт, який ми на сьогодні називаємо, в принципі, не, не тільки сьогодні, а вже багато десятиліть, кукутень Трипілля. Це територія е, Східної Румунії, це велика частина, практично вся Молдови, і це правобережна лісостепова Україна і частково лівий берег е, в районі Києва. На території України це біля двохсот тисяч квадратних кілометрів. Це майже третя, не майже, таки третя частина сучасної м, політичної карти України. Трипілля виникає на території е, саме теперішньої Румунії, е, в районі Яс. Звідти, це е, кінець шостого тисячоліття до нашої ери, звідти е, це населення буде рухатися до Дністра, до Південного Бугу, до Дніпра, до приток їхніх і так розширяти свою територію. Вважається, що от перші трипільці вже на території України з'явилися десь сім тисяч років тому назад. Це п'ять, п'ять, межа шостого-п'ятого тисячоліття до нашої ери. А початок третього тисячоліття до нашої ери, дві тисячі семисотий рік, десь приблизно ось так, трипільська культура зникає як, як археологічна культура. Ну, історія трипільських жител, вона нараховує більше двох тисяч років, як і сама археологічна культура. Вони були різні, там і напівземлянки були, і землянки, і одноповерхові, і на переконання багатьох дослідників були і двохповерхові житла. Матеріал використовувався – це дерево, глина, полова, напевно, очерет. На великих наших поселеннях, такі як за мною на діарамі, це велетенські гігантські мегапоселення на території Південної Черкащини, нараховували чи нараховують зараз дослідники навіть по кілька тисяч будівель, до, до трьох тисяч будинків на одному поселенні. Це найбільші поселення в світі для енеоліту. Існували вони на початку четвертого тисячоліття до нашої ери, і е, будинки е, ну, були Ну, складно сказати про якийсь стандарт, але в принципі там біля чотирьох-п'яти метрів завширшки і від десяти до двадцяти метрів завдовжки. Часто вони були двохкамерні, це сіни і одна велика кімната. В кімнаті є традиційно піч, є для томашівської локальної групи, для таких наших, як на Уманщині, великих поселень, вівтар, є місце, де люди спали, місце, де зберігали зерно і посуд керамічний, робоче місце напроти печі, де розтирали зерно на зернотерці, тобто все от в такому, якби, кімната-студіо, де все у ній було потрібне для тодішнього життя. Ми можемо говорити про трипільські житла, дякуючи в основному трьом джерелам. Це археологічні розкопки, які не повністю, але дають уявлення про їхні будинки. Це, на наше щастя, вони залишили нам, хай не багато, але моделі трипільських будівель, маленькі будиночки керамічні, <coughs> які <clears throat> зберігають дуже часто реалістичні деталі самої будівлі або інтер'єру навіть, з пічкою, інколи навіть з людиною всередині. Ну і експерименти. Ми проводили цілий ряд експериментів. Для чого вони були потрібні? До цього часу є дві точки зору на ось такі двохповерхові будівлі. Більшість дослідників вважає, що вони були двохповерхові, двохрівневі, і їх спалювали тоді, коли вони періодично мігрували з місця на місце, виснажуючи ресурси навколо. А інша група вважає, що їх випалювали. О, тобто вогонь створив ці будинки. От ми проводили ці, цілий ряд експериментів, такої жирної крапки у цій дискусії науковій ми ще, на жаль, не поставили, але, на моє переконання, вони були двохрівневі і е, їх вогонь не створив, а їх вогонь зруйнував. І ми зараз досліджуємо, археологи досліджують е, залишки спалених будинків у вигляді випаленої глини, обмазки. Трипільська культура унікальна тим, що вона на межі, на межі е, первісно-общинного ладу і цивілізації. Е, вона не одна лупала цю скалу, крокуючи до сучасного світу. Але це потужна землеробська культура. Це потужна землеробська культура, яка от закріпила землеробство як традиційне господарство на нашій землі біля там, семи тисяч років тому назад. І за цей час воно не зникало з нашої землі. Воно десь акцент змінювався, але землеробство є основою життя людей на, на нашій території. Трипілля унікальне Тим, що серед великої кількості трипільських поселень є біля двадцяти унікальних мегапоселень. Це найбільші поселення в світі. От унікальність Трипілля, як для мене, це наявність оцих величезних мегапоселень, які знаходяться на території історичної Уманщини. Сучасний Звенигородський, Уманський район, Новоархангельський район Кіровоградської області. Просто в, в п'ять-десять разів більші за площами, як великі у той час на території інших розвинутих культур. Це і на Балканах, і в Малій Азії, на Близькому Сході, північ, Північно-Східна Африка, де буде потім Єгипет. Тобто ось на цій території Трипілля створило просто мегапоселення. Ми не можемо сказати на сьогодні, що це вже були міста. Для цього потрібні дослідження і докази. Можливо, колись ця думка буде підтверджена, але на сьогодні ми говоримо про мегапоселення, про поселення-гіганти, які мали величезні площі. Тальянки, наприклад, мали чотириста п'ятдесят гектарів, біля трьох тисяч будинків, більше десяти тисяч населення. І існувало у тридцять восьмому — тридцять сьомому столітті до нашої ери, десь за добру тисячу років до будівництва першої піраміди Джосера у Єгипті. І за років сімсот-вісімсот до перших міст у Месопотамії. І це дуже цікаво, і цей е, історичний е, феномен, він е, потребує дослідження і популяризації.